Ми приблизно з вами використовуємо в Чернігівській області один мільярд кубів газу. З постійними щорічними зменшеннями використання цього важливого виду палива ми в минулому році досягли мети двісті сімсот п'ятдесят мільйонів метрів кубічних палива. От на вашу думку, як би ви думали, скільки і хто в нас використовує загальної кількості газу? Населення. Населення біля чотирьохсот мільйонів газу використовує щорічно. Це найбільший споживач у цілому по області. Населення. Наші е, підприємства, які виробляють теплоенергетику і забезпечують гарячою водою і теплом, в районі двісті п'ятдесят мільйонів метрів кубічних щорічно використовують. Крім того, загальними заходами в тому році наша теплоенергетика вісімнадцять десь котелень перевели на альтернативні види палива уже. Що ж ми плануємо в цьому році? Ну, по-перше, хочу передати цю стурбованість, що вкрай обмежене воно настане. При Кабінеті міністрів діє антикризовий комітет, який довів уже завдання нашій області, і ми в п'ятницю їздили групою, захищали об'єми газу, який буде виділений нашій області. Кого він стосується? Він стосується, перш за все, підприємств теплоенергетики, які будуть надавати послуги, які я вам говорив, для населення і бюджетної сфери. Які моменти в цьому напрямку хочу вам розповісти, ми звертаємо увагу. Перш за все, що треба зробити в області для того, щоб у тих а, межах, які буде виділений газ, забезпечити функціонування всіх систем життєзабезпечення. Це перш за все організаційний захід. І звертаюся сьогодні і до преси, і перш за все до населення, тому що воно всіх стосується. Максимально утеплити горища, максимально утеплити підвали, максимально застеклити всі вікна і двері, які тільки є в усіх приміщеннях. Чому я про це кажу? Як і говорили ми на колегії, що будівлі, які побудовані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, втрати в цих будівлях йдуть до сорока відсотків тільки через стіни. От можете собі уявити, сорок відсотків енергоносія втрачається через стіни, дванадцять відсотків через вікна. Тому сьогодні обов'язково організаційні заходи передбачають це заміна енергозберігаючими вікнами. Тільки Бобровицький район біля сімдесяти вікон таких буде в бюджетній сфері в цьому році становити. Далі, організаційні заходи, які передбачають не тільки утеплення всіх названих, що я вам сказав, а й в разі відсутності того об'єму газу, який нам треба буде, а перш за все тиск, це та буде складова, яка буде регулювати, переведення І загальне використання окремих приміщень, тобто, якщо у районному центрі є дві школи і одна опалюється на твердопаливному котлі, то окремі райони вже спланували, що в дві зміни організують роботу школи в даному населеному пункті. Слідуючий етап – невикористання частини приміщень, якщо вони є сьогодні пустими. А ми знаємо, що в окремих лікарнях сьогодні не використовується в повній мірі відділення, я про це сам їздив і бачив. Окремі школи двохповерхові, а навчається по двадцять діток. Тобто за цей період підготовки до осінньо-зимового періоду треба відрізати теплопостачання від цих об'єктів, які можуть у цей період не опалюватися. Слідуючий третій етап – це альтернативні види палива. Сьогодні біля двадцяти п'яти котелень вже працюють інвестори у розрізі кожного району, де будуть до опалювального сезону переведені котельні замість газу на різні. Одні це щепа, як вічні, в Ріпках це на твердому паливі, в Щорсі це на пілетах. Слідуючий етап – це самий складний етап, але це нормативно треба міняти базу. І ми сьогодні вже звернулись, не тільки ми, міністерство розглядає це вже питання, і Кабінет міністрів розглядає питання, змінити нормативну температуру приміщення. Ви знаєте, що сьогодні діє норматив по температурному режиму вісімнадцять-двадцять градусів, так? Ми просимо, якщо ну, крайності такі будуть, то дозволити підприємствам таку температуру утримувати на рівні шістнадцять-вісімнадцять градусів. І це дасть, я вам скажу, до п'яти мільйонів метрів кубічної економії газу, але це тільки по підприємствам Обтеплокомуненерго і тим маленьким підприємствам, які обслуговують себе самі. На жаль, ТЕЦ у цьому напрямку не спрацює, тому вона все рівно виробляє тепло і гарячу воду і виробляє ще електроенергію. Вона знизити подачу енергоносія не зможе. Оце чотири фактори, на які сьогодні, над якими сьогодні ми працюємо і які дозволять нам зекономити п'ятдесят мільйонів метрів кубічних газу на рік.